Привіт! З настанням теплої пори року власники присадибних ділянок і котеджів замислюються над тим, як привести до ладу свій газон – важливу складову ландшафтного дизайну. Кращим рішенням проблеми буде купівля газонокосарки. Проте зробити правильний вибір при усьому різноманітті моделей і брендів не так легко. У нашому огляді ми поговоримо про те, як вибрати газонокосарку, виходячи з ваших індивідуальних потреб. До речі, газонокосарку можна використовувати не тільки для косіння трави, але й для збирання опалого листя восени. І трава, і листя потрапляють до травозбірника, і їх залишиться тільки витрусити з нього до компостної ями. Перш за все, потрібно розуміти, для ділянки якої площі ви купуєте газонокосарку. Почнемо з електричних газонокосарок, які добре підходять для невеликих ділянок. Одна справа, коли вам потрібно косити ділянку площею двадцять п'ять соток, і зовсім інша, коли лише вісім. Якщо площа ваших володінь не дуже велика, то і сенсу купувати велику та потужну газонокосарку немає. В описі електричних косарок завжди вказана їх потужність. Також часто в описі зазначено, на яку площу обробки розраховано прилад. При цьому, якщо зазначено, наприклад, двісті квадратів, це не означає, що більшу площу обробити цією косаркою не можна. Просто доведеться робити перерви у роботі, щоб прилад не перегрівався та не вийшов з ладу. Насправді, площа обробки електричною косаркою залежить тільки від того, якої довжини у вас є подовжувач для живлення, тому радимо подбати і про нього. До речі, для подовжувача рекомендую обрати яскравий колір кабелю, наприклад, помаранчевий. Так вам буде складніше не помітити його у траві та випадково перерізати під час роботи. Якщо площа покосу більша, варто обирати більш потужні прилади, які можуть працювати без пауз довше. Також запас потужності допоможе вам в разі, якщо ділянка досить запущена та висота трави є більшою, ніж зазвичай. Двигун електричної косарки може бути під'єднано напряму до ножа або з використанням ремінної передачі. Який з цих типів обрати – питання індивідуальне, оскільки обидва мають як свої переваги, так і недоліки. На продуктивність роботи газонокосарки впливає також такий параметр, як ширина смуги скошування. Адже чим він більший, тим менше вам знадобиться зробити проходів, щоб обробити всю площу ділянки. І це тільки здається, що різниця між тридцять два і тридцять шість сантиметрами незначна і нею можна нехтувати. Насправді, під час роботи на великих площах ви дуже швидко зрозумієте, що варто обирати модель з більшою шириною смуги. Жорсткі пластикові травозбірники набагато зручніші за м'які тканинні, адже висипати траву з них легше. Крім того, за ними легше доглядати, адже за потреби пластик легко відмивається водою. Також через великі отвори у пластику повітря легко проходить через контейнер, що забезпечує безперешкодне закидання трави у ємність. Ну і плюс пластик набагато довговічніший за тканину.
Від об'єму травозбірника залежить час безперервної роботи до моменту вимушеної зупинки, після якої ємність потрібно спустошити. На потужні бензинові газонокосарки зазвичай встановлюються тканинні мішки для збирання трави. Після кожного скошування такий мішок краще промивати від застряглої трави, в іншому випадку вона буде заважати вільному проходженню повітря при наступному використанні та знизить продуктивність роботи інструмента. Наступний параметр газонокосарки, на який часто звертає увагу пересічний користувач перед купівлею, це її вага. Адже прилад доведеться штовхати перед собою, докладаючи деяких зусиль. І тут навіть значення у п'ятнадцять кілограмів починають лякати, не кажучи вже про потужні бензинові косарки вагою тридцять чи навіть п'ятдесят кілограмів. Насправді все не так страшно і зосереджувати свою увагу на цьому параметрі не варто. Адже газонокосарка – це не тример, який потрібно постійно тримати в руках під час роботи, а штовхати перед собою інструмент на чотирьох колесах зовсім не складно. Набагато більший вплив на кількість докладених зусиль під час роботи мають рельєф ділянки та висота скошуваної трави. А от на що впливає власне вага та габарити – це зручність зберігання та за потреби транспортування газонокосарки до місця використання. Тут же варто зважати на свої потреби та можливості. Важливим параметром є висота коліс газонокосарки, адже чим вона більша, тим легше косарку буде переміщувати по поверхні та тим менше буде помітною її вага. Для не дуже рівних ділянок буде зручніше, якщо висота передніх та задніх коліс буде різною. Також важливо звернути увагу на висоту коліс при купівлі бензинової косарки для великих площ, а також якщо вам доведеться косити нею високу траву, а також якщо ваша ділянка має багато нерівностей. Також в параметрах газонокосарок завжди вказується висота скошування та діапазон її регулювання. А от тип регулювання вказують не завжди. Їх є щонайменше чотири різновиди. Найпростіший варіант в електричних газонокосарок. Якщо потрібно змінити висоту скошування, то кожне колесо відкручується та переставляється на потрібний рівень. Ще один варіант, коли переставляється на потрібний рівень ціла вісь з колесами у зборі. На потрібному рівні вісь утримується за допомогою пружин. Наступний варіант – регулювання за допомогою важеля на кожному колесі окремо. Четвертий варіант найбільш зручний – центральне регулювання висоти всіх чотирьох колес одночасно за допомогою одного важеля. Щодо бензинових моделей, то варто враховувати, що вартість потужної електричної газонокосарки, яка розрахована для великої площі, приблизно дорівнює вартості хорошої бензинової несамохідної газонокосарки. Тому, якщо ваша ділянка велика, ми б радили обирати саме бензиновий варіант. При купівлі бензинової косарки зверніть увагу на розмір коліс, як вже було сказано раніше. Також на ширину смуги скошування. У бензинових моделей вона може бути навіть більшою за п'ятдесят сантиметрів. Також важливим є параметри двигуна, його виробник та потужність.
Отже, підведемо підсумки. Ухвалюючи рішення, яку газонокосарку купити, зовсім не обов'язково вибирати найбільш потужну і продуктивну модель. Пам'ятайте, що висока потужність актуальна для великих площ і складного рельєфу. Важливим параметром є діаметр коліс. Чим він більший, тим легше переміщати інструмент, а чим ширше колеса, тим менше підминається трава та пошкоджується газон. Нарешті, перед купівлею оцініть зручність керування. Маневри не повинні викликати незручностей або проблем. Краща газонокосарка – та, яка підібрана спеціально для вашої ділянки відповідно до персональних потреб і фінансових можливостей. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та коментарі. Тримайтеся, па-па!